Закривавлений тризуб, портрет Степана Бандери, карикатури на радянську владу та графіка про героїчні сторінки історії України. Усе це роботи головного художника УПА Ніла Хасевича. Роботи, які роками надихали повстанців середини ХХ століття у боротьбі за власну державу. До сто двадцятиріччя від дня його народження у Музеї національно-визвольної боротьби Тернопільщини представили вісімнадцять ексклюзивних оригінальних творів Ніла Хасевича.
В першу чергу це є заклики до боротьби за свою державність. Якщо ми бачимо, сьогодні от підходимо там за українську соборну самостійну державу, воля людині, воля, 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 воля народам. Це ті, ті, ті ж самі гасла, які сьогодні як ніколи актуальні в наш час, коли ми ведемо е, війну з російським агресором.
Усі ці роботи понад сімдесят років пролежали у землі. Віднайшли їх лише у дві тисячі двадцять першому році. Альбом із двадцяти чотирма графічними творами Ніла Хасевича знайшли біля хутора Малинівка на Тернопільщині, в одному з трьох бідонів. Саме в них десятиліттями зберігалися матеріали українського підпілля часів Другої світової війни. Цей архів – один із найвідоміших сьогодні.
Ми бачили три бідони. Ті бідони були не скриті. Ми їх перші скривали, ми побачили, почали, коли почали там дещо винімати, ми побачили згорток, розрізали і виняли, то ми побачили, там є альбом. Якраз цей альбом, який сьогодні ми виставляємо тут на виставку, присвячену сто двадцятій річниці з народження Ніла Хасевича.
У мистецтві Ніл Хасевич обрав одну з найскладніших технік – дереворит, тобто гравюри на дереві. Він оформлював українські книжки, часописи, створював ексклібриси, спираючись на традиції стародруків. Загалом його творчий доробок налічує понад сто п'ятдесят дереворитів. Свою мистецьку працю він поєднував із життям підпільника. Активний громадський політичний діяч, член ОУН, учасник національно-визвольного руху. Понад десять років він прожив у конспірації, постійно змінюючи псевдоніми та місця перебування. Працював у криївках, переважно у звичайних селянських погребах чи підвалах. Загинув Ніл Хасевич у підпіллі, не здавшись органам радянської держбезпеки.
Той самий е, москаль, який е, і в ті роки нищив, переслідував нашу інтелігенцію, нашу культуру, нищив нашу мову е, і наші скарби. Так само і сьогодні, на жаль, ми це переживаємо вкотре, але мусимо вистояти. І тому нам це є сьогодні дуже близьке і дуже таке, що ми це маємо оберігати.
Своїми роботами Ніл Хасевич не лише документував боротьбу, а й формував національну свідомість цілого покоління. І сьогодні його графіка повертається з підземних схованок, як нагадування про ціну свободи та силу українського спротиву.